Британський сценарист Ніколас Мартін уважно вслухається в кожне слово гіда Олени і вдивляється в середмістя Kyiv.
Memorial plaque.
Тут є меморіальна дошка, яка з'явилася в 1990-х роках, в часи незалежності України.
Nice to see where her story I saw where the story ended, not that her story is.
Буде приємно побачити, де її історія починалась. Я бачив, чим закінчилася ця історія.
Історія, якою Ніколас жив останні 5 років, почалась саме тут, у середмісті Kyiv, на вулиці Басейній, коли 1898 року народилась дівчинка на ім'я Голда Меїр. Вона стане легендою ХХ століття. Все життя боротиметься за створення держави Ізраїль, а згодом битиметься за право на існування у війні, яка увійшла в історію як війна судного дня. Саме про це сценарій Ніколаса Мартіна у стрічці «Голда. Судний день».
It's a nice sculpture, eh?
Гарна скульптура, еге ж?
I think the movie has caught some of Gold's warmth, but it was the film was about such a terrible period first.
Я думаю, що фільм вловив її теплоту, хоч йдеться про такий жахливий період. Коли я думав про фільм, я мав розмову з продюсером Майклом Куном, якому зараз за 70, він єврей.
I'll tell you one story about Golda that I really liked. So when I was thinking about the movie, I spoke to the producer that I work with, Michael Kuhn, who's in his 70s now, he's Jewish.
Я сказав: о, я хочу зняти фільм про Голду. А він сказав: о, знаєте, я зустрів її.
And I said, oh, I want to make a movie about Golda.
Я сказав: що? А він мені: так, коли я був підлітком в Ізраїлі, я працював у кібуці, і моєю роботою було мити посуд.
And he said, oh, you know, I met her. He said, yeah, every evening I had to wash piles of dishes.
А потім одна літня жінка підійшла і сказала: о, можна я допоможу?
I completely hated it.
А він їй: добре, дякую.
All I wanted to do was to be outside drinking beer.
Вони помили разом посуд, і вона пішла собі.
And so after that, I knew he was going to help me with the film because he never forgot this moment that the Prime Minister Michael had said, Golda was able to, you know, I don't really know anything about financing films.
А потім хтось підійшов до нього і запитав: ти знаєш, хто це був? То була Голда Меїр, прем'єр-міністерка Ізраїлю. Я не повірив своїм вухам. Після цього Майкл взявся допомогти мені працювати над фільмом.
Я припускаю, що десь за цією огорожею є подвір'я, де був маленький будинок, який вона описала.
Started, and I know her start in life was really really traumatic, and she was in it.
Я знаю, що її початок життя був справді травматичним. Погроми, голодне дитинство – ця трагедія зробили її жорстким і водночас блискучим лідером.
It made her into a very, very tough and brilliant leader.
Ніколас Мартін вперше в Kyiv. Після світової прем'єри фільму «Голда. Судний день» цього тижня його презентували в Україні. Над сценарієм стрічки він працював кілька років і провів безліч інтерв'ю із сучасниками Голди.
Film Golda became for Ukrainians, will become for Ukrainians.
Фільм «Голда» близький для нас, тому що ми знаємо, як це проходити через війну.
You decide when did you start write your script and how it was?
Коли ви вирішили написати свій сценарій, як це було?
You can't tell the history of Israel without talking about Golda. She and Israel are the same thing.
Ви не зможете розповісти про історію Ізраїлю, не згадавши про Голду. І мені пощастило зустріти деяких з її онуків в Ізраїлі.
And one morning I just thought, gosh, that would be the story, the moment that would capture who she really was.
Я шукав історію, момент, який би зафіксував те, ким вона була насправді. І стало зрозуміло, що війна судного дня була тим моментом, коли весь її життєвий досвід, усе, чого вона навчилася, зійшлося разом.
And it became clear that the Yom Kippur War was this moment when all of her life experience, all that she'd learned, sort of Came together.
So today you found out more about her childhood situation, which you didn't know about her life.
Отже, сьогодні ви дізналися більше про її дитинство, про те, як вона жила в цьому місті, в Kyiv. Чи так ви це уявляли?
У моїй уяві все було зовсім інакше.
And then in my imagination, it was very different.
Справді?
Well, I imagined she'd been born in my mind, I imagined she'd been born in a settle in the countryside, in a little shack in the, you know, I had no sense of her having been born in a city.
Я уявляв, що вона народилася в сільській місцевості, у маленькій халупі. Я не мав відчуття, що вона народилася у місті. І було б справді цікаво побачити кілька фотографій тієї вулиці того часу.
And it would be really interesting to sort of see some photographs of that street back then.
Гадаю, у мене було саме таке відчуття, що це ганьба, що євреїв у той час так переслідували, що так багато з них виїхало. І я думаю, що, знаєте, це був знак того, що Російська імперія в той час була в занепаді і євреї пішли.
I think such a sense that it was a shame that Jews had been so persecuted at that time that so many of them left. I suspect that the Jews in Russia will soon be leaving as well, with the ongoing decline of Russia under Putin.
І я підозрюю, що євреї в Росії також незабаром будуть у занепаді через занепад Росії з Путіним.
Writing your script, you
Пишучи свій сценарій, ви взяли багато інтерв'ю у людей, які були свідками того, як все відбувалось у період Голди Меїр.
had some evidence how it was in Golda's period.
Які інтерв'ю справили на вас враження чи допомогли глибше зрозуміти, ким була Голда Меїр?
It helped you to understand more deep who was Golda Meir.
Well, I tried to talk to everyone that was alive.
Я намагався поговорити з усіма, хто був живий.
That was 50 years ago now, so many of those people around her during the war are now dead.
Минуло 50 років, тому багато людей, які її оточували під час війни, вже мертві. Я не міг уявити у своєму житті, що коли-небудь буду спілкуватися з кимось таким історичним і вражаючим, як Цві Замір, який очолював Мосад, ізраїльську розвідку на той час.
I can't imagine in my life that I will ever talk to someone as historical and impressive as Zvi Zamir, who was head of Mossad. The Zvi was 96 years old, and
Заміру було 96 років, і прийшло повідомлення, що він радо зустрінеться зі мною.
a message came that he was happy to meet with me, and so I went to his very humble apartment and rang on the doorbell, and this old man came to the door.
Я прийшов у його дуже скромне помешкання і подзвонив у двері. До мене вийшов старий хворий чоловік у халаті. А потім я сидів із цим чоловіком, який був солдатом із 14 років, брав участь у війні за незалежність Ізраїля в 1948 році, брав участь у шестиденній війні та був присутній у Мюнхені під час Олімпійських ігор, коли ізраїльські спортсмени були вбиті.
And then I sat with this man who'd been a soldier since the age of 14, who had fought in the War of Independence in Israel in 1948, had fought in the Six-Day War, and had been present
А він сидів і бачив, як їх убивають палестинські терористи, і був свідком усього цього. Тож у мене було відчуття, що я сиджу з втіленням історії ХХ століття, і він усе це бачив.
in Munich during the Olympic Games when the Israeli athletes were massacred, and had sat and watched them being murdered by the Palestinian terrorists, and had witnessed all this.
Після Мюнхенської різанини він керував кампанією знищення терористів, які брали участь, а фільм Спілберга «Мюнхен» насправді розповідає про зусилля Цві Заміра знищити цих терористів.
So I had this sense that I was sitting with the embodiment of the 20th century's history.
І, знаєте, потім він розповів про те, якою була Голда під час війни судного дня.
You know, it's a man's country.
Було відчуття його величезного захоплення нею та його поваги.
It was very much so then. This was a pretty rough macho culture, but Golda clearly was as tough, if not tougher than them all, and his admiration for her was the thing that really made me think, okay, I have to get all of this right.
Це країна чоловіча, це була досить груба культура мачо, але Голда, перша жінка-прем'єр, була досить жорсткою. І я думав, я повинен усе це показати правильно.
Did you expect that in this period when you are moving, the war in Israel will start again?
Чи очікували ви, що в цей період, коли ви збираєтеся випускати фільм, війна в Ізраїлі почнеться знову?
Well, in the UK, the movie was released on the 6th of October.
Що ж, у Великобританії фільм вийшов 6 жовтня, а наступного дня з'явилася ця надзвичайна новина, і я прокинувся рано вранці, а потім одна з моїх подруг, яка працює в ізраїльській розвідці, надіслала мені повідомлення, в якому сказала, що це не просто проблема.
And then the following day, there was this extraordinary news. My phone early in the morning, I had friends in Israel, and hearing it sounded like that there was trouble, not news, sort of trouble.
Уже вбито 1000 людей, і вбивства тривають, існують буквально тисячі терористів, які перетнули кордон.
And then one of my friends who's working in Israeli intelligence,
Того вечора в Лондоні був показ, і я збирався виступити. Там була єврейська аудиторія переважно, і, ви знаєте, було почуття тривоги, що так багато євреїв зібралися разом.
she sent me a message saying it's not just trouble.
Чи буде це безпечно, чи буде напад на кінотеатр.
There's maybe 1,000 people have already been killed in the killing
Я дуже хвилювався, що встаю і виступаю перед цією аудиторією, у багатьох із яких є сім'ї в Ізраїлі.
there are literally thousands of terrorists who not just Hamas terrorists, but ordinary Palestinians coming across about Golda and her excellent decision-making and courage during this war, and how eventually the war was won.
Тож це було надзвичайно важко. Але в той же час це також було послання фільму. Він справді розповідає про Голду та її вміння ухвалювати рішення, її мужність під час цієї війни та про те, як зрештою війну було виграно. Тож, принаймні, було відчуття чогось позитивного.
So at least there was a sense that of something positive.
What is the secret of
У чому секрет стійкості нації?
nation?
I've never been a soldier.
Ну, я ніколи не був військовим, я був у кількох зонах бойових дій протягом свого життя.
I've been in a few war zones during my life, and
Я провів досить багато часу в Чилі у 80-х роках під час диктатури Піночета, тому я маю трохи відчуття того, що означає протистояти авторитаризму.
spent quite a bit of time in Chile in the 80s during the Pinochet dictatorship. So I have a little bit of a sense of what it is to
Я вважаю, що українці чудово впоралися з цим. Надзвичайно, що така маленька країна, як Україна, змогла зупинити таку армію.
authoritarianism. I think that the Ukrainians have
Ніхто не думав, що їх можна зупинити, але ви це зробили.
done a magnificent job.
Це також показує, що російська армія була просто знищена корупцією.
It also reveals that the Russian army was just
Існує пухлина, яка з'їла цю країну та знищила усе.
destroyed by corruption. This cancer that was eaten away at that country and destroyed everything.
Бізнес, армія, культура, навіть сім'я. Там не залишилося нічого, заради чого варто жити.
Business, the military, culture, the family even.
Зрозуміло, що тепер, коли ви звільнилися від цієї тиранії, є всі шанси, що Україна може стати вільною.
There's nothing really left worth living for there.
Цей процес відбувається. Я вважаю, що варто поміркувати про роль, яку відіграла війна судного дня для ізраїльтян.
And it's clear that now that you have freed yourself from this, and this war, however terrible it was, made the Israelis realize that they had to do something new.
Ізраїль до 1973 року був відносно бідною країною. Його основним експортом був апельсиновий сік, і ця війна, якою б жахливою вона не була, змусила ізраїльтян усвідомити, що вони повинні зробити щось нове. І на основі чвар і жаху тієї війни вони побудували нову збройову промисловість.
And out of the strife and the horror of that war, they built a new arms industry. They built an...
Sorry.
Тривога почалась.
Ukrainian routine.
Вибачте, це українська рутина.
<laughs> Okay, it's not every day that your interviews are interrupted by
Не щодня мої інтерв'ю перериває ракетна небезпека. Раніше зі мною такого не траплялося.
to me before.
Ну що ж, я думаю, що, знаєте, це своєрідне бойове хрещення.
<laughs> I just slightly lose my train of thought. But where was I?
Я думаю, що травма також нас трансформує.
Yes, the war. How this war. So I was just saying before we were rudely interrupted that the difference before and after, they built this world-beating arms industry, which led to this technological revolution.
Гаразд, до того, як вас грубо перервали, я казав, що різниця до і після війни судного дня разюча. Ізраїль створив цю світову індустрію виробництва зброї, яка призвела до цієї технологічної революції.
And now Israel is this giant in the world of tech.
Тепер Ізраїль є цим гігантом у світі технологій. Країна заможна, сучасна, ліберальна.
The country is wealthy, it's modern, it's liberal.
Звісно, це не без внутрішніх проблем. Але я думаю, що якщо ви подивитеся на те, де зараз знаходиться країна, і поглянете назад, де це почалося, це була боротьба війни судного дня, яка змінила країну.
It's not without its problems, of course, internally. But I think that if you look at where the country is now, and you look back to where this transformed country, and I think that
І хай це як жахливо, але ці моменти травми змінюють країни. І я думаю, що ця жахлива війна з росіянами, я думаю, це буде фундаментом для вас, на якому ви побудуєте майбутнє.
appalling war with the Russians, I think it will be a platform for you to build into the future. I think it's this sort of baptism of fire.
Скажімо правду, в Україні донедавна були величезні проблеми з корупцією, але я думаю, що зі звичайними людьми, звичайними солдатами, з тією жертвою, яку вони принесли, коли війна закінчиться і коли повернуться до своїх домівок вони, я думаю, що кожен, хто краде чи грабує націю, заплатить значну ціну.
And I think that, you know, the trauma is transformative as well. And I think that Ukraine has, which has natural riches like no other nation on earth.
І якщо ви подивитеся на Росію, яка має природні багатства, як жодна інша нація на землі, то все ж більшість росіян бідні, тому що все украдено.
And yet most Russians are poor because everything is stolen. I mean, everything is stolen.
To be honest, when I watched film, I got some detail, artistic detail, when there was alarm, like start of the war ground, and my heart sank.
Чесно кажучи, коли я переглянула фільм, я помітила деякі художні деталі. Коли була тривога, як початок війни в Ізраїлі, моє серце завмерло. У мене були такі мурахи по шкірі, тому що це дуже схоже на наші відчуття. І зараз ми спілкуємося у супроводі тих же звуків.
And now we are sitting under alarm.
Yes, well, that war started with an alarm in the afternoon of the 5th of October, and they were expecting the war to start.
Так, ця війна почалася з тривоги в день. Вони очікували, що війна почнеться о 6 годині вечора, але вона почалася трохи раніше, ніж попередження. І ось вона була, знаючи, що це стане вирішальним моментом в історії країни.
I tried in the scene, I tried to show that
Але в тій сцені я намагався показати, що вона залишалася абсолютно спокійною в той час, як багато її генералів почали панікувати.
for her, she remained completely calm, and whilst around her, many of her generals started to panic.
Вона сказала їм зберігати спокій, прийти до тями і почати працювати.
She told them to keep calm.
And I noticed one detail, when Kissinger visited Israel,
Я помітила ще одну деталь. Коли державний секретар США Генрі Кіссінджер відвідував Ізраїль, Голда частувала його борщем.
Golda gave him a borscht.
Так?
Yes?
Це правдивий факт?
Is it a true fact?
Yes, a housekeeper called Leah, who had survived Auschwitz.
Так, у неї була економка на ім'я Леа, яка пережила Освенцим, і Голда була дуже хитрою.
And Golda was very cunning, and she gave him borscht to remind Kissinger that he was Jewish before they even began.
Вона дала йому борщ, щоб нагадати Кіссінджеру, що він єврей ще до того, як вони почали розмову. А Кіссінджер насправді приїхав прямо з Москви, де Брежнєв загодував його одну страву за іншою по черзі, і Брежнєв також був інтриганом, тому він намагався змусити Кіссінджера почуватися справді некомфортно та ситим.
And Kissinger had actually come directly from Moscow, where Brezhnev had fed him two meals, one after the other.
Тому коли Голда почула, що Брежнєв годував його двічі, і Кіссінджер сказав: «О, я більше не можу їсти», але вона змусила його їсти, бо хотіла, щоб він почувався ще некомфортніше.
She forced him to eat as well, because she wanted him to feel even more uncomfortable. So she was scheming in the same way that Brezhnev. And of course, the borscht had this symbolic value.
І, звичайно, борщ мав цю символічну цінність.
And then she said to him, oh, you know, you have to eat it because Leah's a survivor of Auschwitz.
А потім вона сказала йому: «О, ти знаєш, ти повинен це їсти, тому що Лея пережила Аушвіц».
Why borscht? Because she, like, it was her everyday dish.
Але чому саме борщ? Це була її щоденна страва?
Yes, she was very much,
Так, Голда розмовляла кількома мовами. Вона говорила англійською, івритом, трохи німецькою.
Golda's
Завжди казала, що єдина мова, на якій вона не має акценту, це ідиш.
spoke several languages. She spoke English, Hebrew. I use a little bit of Yiddish myself now from time to time.
Вона була єврейською дівчинкою з України, і вона перенесла всю цю культуру з собою в її кулінарію, в її гумор, те, що я особливо люблю.
My Jewish friends sometimes will call me, love it, and particularly if I know some Yiddish that they don't know, I show off a little and say, I'm
Did you think about
Чи думали ви написати сценарій про українську війну? Можливо, є історії, які вас зворушили?
touched you?
Of course, it would be wonderful to make a film in Ukraine.
Ну, звичайно, ви знаєте, було б чудово зняти фільм в Україні.
At this point, I would say I don't feel qualified to do so because I don't know enough.
На даний момент я б сказав, що я не відчуваю себе заглибленим в контекст для цього, тому що я недостатньо знаю.
I spent several years researching and studying in Israel, and I reached a point when I knew more about that particular period of history than the vast majority of Israel.
Однак я б справді хотів допомогти, та якщо є українські письменники, сценаристи, які працюють над проектами, то я був би дуже, дуже радий поділитися своїм досвідом і своєю майстерністю, щоб допомогти їм.
They destroyed the cathedral.
So this is rebuilt.
Yeah, they destroyed. So he got his
Ось парад путінської армії.
only one unique.
А це наша княгиня Ольга в броні, унікальна жінка-лідер Київської Русі.
Okay.
О, починається тривога.
Okay.
Чи комфортно вам під тривогу гуляти?
Fuck 'em, that's what I say.
Та пішли вони до біса, все, що я можу сказати.
Колись тут не було всіх цих прапорів.
So many flags.
Господи, так багато прапорів.
Just tragic.
Це просто трагічно і жахливо, що всі ці молоді люди були вбиті ні за що, ні за що просто.
And just wicked that all of these young, young people have been killed for nothing. For nothing. Just appalling.
Це просто жахливо.
Russian people should feel ashamed of what they have done here for nothing.
Росіянам має бути соромно за те, що вони тут зробили. Це абсолютно огидно.
The world must support Ukraine in this terrible fight, because if the suffering doesn't stop now, it will just continue.
Світ повинен підтримати Україну в цій жахливій боротьбі, тому що якщо страждання не припиняться зараз, вони продовжуватимуться безкінечно.
It's as simple as that. My heart breaks for the family.
Моє серце розривається.
What is the choice? This is terrible, but
Який вибір? Знаєте, це жахливо, але якщо ви зараз не зупините росіян, вони просто повернуться і заполонять Європу.
if you don't stop the Russians now, they will just come back and they will overrun Europe, and you are fighting for all of us.
Я дуже вдячний за жертву, на яку ви йдете заради мене, моєї родини, моїх дітей.
I am very grateful for the sacrifice that you're making for me and for my family, for my children.
Ніколас жартує. Дорога додому до Лондона займає десь так само часу, як долетіти до Австралії. Попереду доба думок про те, яким може бути наступний сценарій про іншу війну, іншого народу, який теж, попри все, мусить вистояти. Наталія Ярмола, Олександр Ліфанов, Тимофій Кощій та Валерія Ковалінська. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.